Ви ще буваю, як вас по батькові, Оксана, Оксана Іванівна.
Іванівна. Мене багато хто Оксана просто називає. Я до цього нормально відношусь. Оксана Іванівна Пуніна я, да.
Так, це старостинський округ Одноробівський.
Одноробівський.
Ви староста, ви старостою стали до війни.
Так. Так. У 20-му році.
І я просто не розумію, як може дівчина вашого віку і не виїздити звідси. Тут страшне. Коли в'їжджаєш в Одноробівку, я для тих, хто тут ніколи не був, скажу, це такі картини, від яких посивієш. Тут розвалені навпіл дома, тут скільки воронок, скільки, я не знаю. Скажіть, а жертви були?
Так, у нас загинули люди на території не тільки Одноробівки, нашого округу Старостинського. У нас загинула жінка в селі Баранівка, чоловік в селі Ковалі, і від поранень загинула жінка в Одноробівці. Це одна із перших.
Я пам'ятаю цей сумний випадок. Скажіть, ви не виїздили взагалі з території старостинського округу?
Не виїздили. Ми весь час проживаємо з чоловіком в нашому селі, залишаємось тут тільки на період, коли я хворіла після обстрілу, я знаходилась в лікарні в Золочеві, а потім
Ви дуже скромно, Оксана Іванівна, сказали, я хворіла після обстрілу. Що значить хворіла після обстрілу? Діагноз?
діагноз контузія, акубаротравма.
Контузія.
У мене був крововилив в лівому вусі і пошкоджено судини в обох, в лівому і в правому. Зараз я лікуюсь, ну, вже таблетована, пройшла МРТ головного мозку, ну, ще потрібно дообстежуватись, продовжувати лікування. П'ю ліки, а так, те, що потрібно було, зробили лікарі, і в Золочеві, дякую, і в Харкові пройшла лікування, ну, з системами, як потрібно.
Контузія така військовий діагноз. Ми зараз багато бачимо. Ну, такого, да.
Залишились, я сміюсь, тепер кажу для себе, шрам на щоці, шрам на руці і в вусі. <laughs> Так що,
Скажіть, але ви не покидаєте свого робочого місця, ви залишаєтесь, да?
так, да.
Я дивлюсь, дуже багато матеріалів сюди зараз наш селищний депутат, я вважаю, один із справжніх депутатів, Олександр Гончаренко, він зараз сюди багато дуже гуманітарки везе, і я тільки що чув розмову, що буде знову, я так розумію, да?
Да, він
Зараз не розсекречуємо числа, місця, дати, явки, але досить, досить інтенсивно сюди доставляється гуманітарка, в тому числі і Гончаренком Олександром, я так розумію, Вікторовичем.
не розсекречує. Вікторовичем, да. Гончаренко Олександр Вікторович, він постійно на зв'язку і з його допомогою охоплюється весь округ. Ну, на сьогоднішній день це не тільки Продукти харчування, засоби гігієни, дитячі. От ми з ним якби визначаємось, тому що округ дуже розкиданий по селам. І ми визначаємось, де ми можемо згуртувати от населення, щоб вони в одне місце прийшли, і де мої помічники знаходяться. Я їх так називаю, тому що вони справді помічники, це люди від першого дня війни до сьогоднішнього дня зі мною.
Це ті, які вуличні комітети, чи це якийсь актив?
І вуличні комітети, і актив села. Це люди, які користуються серед населення певним авторитетом, вони можуть їм довірити певні питання, які вони через них можуть зі мною погодити, вирішити, і які допомагають, складають списки, кажуть, хто приїхав, хто.
Ви можете назвати цих людей?
Звісно, можу.
Назвіть, будь ласка, ми їм скажемо подякую.
Я дуже ними горжусь. Ну, якщо почати з мій колишній колега, ну я вважаю, що він в мене так і залишається, Гур'єв Юрій Макарович разом зі своєю дружиною Тетяною Анатоліївною.
Це вони з Гуркозачка, це колишній староста.
Так, колишній староста, ну справа в тому, що якось так нас перед війною нас об'єднали, і він продовжує свою роботу, дуже активні люди, дуже допомагають. Вони разом зі мною постраждали під час обстрілу. Отримав він форму таку, в нього взагалі перепонки, ну, лопнули, то есть це він попав під обстріл, його машина згоріла повністю разом з, ну, все, що було в машині, ми везли людям хліб і допомогу, все згоріло, і документи, ну, все, головне життя.
Він також тоді попав під обстріл, да?
Ми більш відносимося до цього вже позитивно, що все, що трапилось, так повинно було бути. От, далі продовжимо. У нас є Баранівка, там дуже активний наш житель місцевий, Ткачов Олександр Володимирович.
Угу.
Він на сьогоднішній день переживає, переймається дуже проблемами села, тому що це і вода, світло, ну, зараз робота проводиться певна, знає про кожного, про бабусю, про всіх, ну, де хто виїхав, кому потрібно, як було дуже в них обстріли сильні, і потрібно було допомогти комусь там з інвалідністю людям.
Угу.
Він включається в роботу, ну, миттєво.
Це просто не начальник, не керівник, не господарник, звичайний житель Баранівці.
Ні, він абсолютно, він просто обичний житель, він займається своєю, ну, в нього є певна там, ну, якби свої участки, він собі.
Я просто не перший раз чую про цю людину схвальні відгуки від людей.
Да, в нього сім'я, в нього також діти, онуки, він за них дуже переживає. Ну, якби це людина одна із самих-самих активних. Далі по Одноробівці, тут взагалі у нас співпраця дуже тісна з нашим Одноробівським ЖКП, це наше житлово-комунальне господарство. Ну, так співпало, що начальник Володимир Іванович Веретільник, він являється і представником вуличного комітету. Це один із вуличних комітетів, який залишився в Одноробівці.
Угу.
І по сьогоднішній день він додому і людям, ну, похилого віку, нашим жителям, приносив гуманітарку, і хліб приносив.
Тобто він продовжує роботу. Ми не тільки як колеги з ним працюємо разом, але і плюс він виконує роботу активної людини в селі. Є у нас населення, яке також допомагає, дівчата і харчування роздавали. Це в нас і Сафонова Наталія, і Дем'янюк Лідія Миколаївна, Хоружа Раїса Іванівна. Ну, назвати можна, от хто багато людей підключаються, є, приходять, кажуть, може вам допомогти розважити крупи, там, макарони, щоб потім людям роздавати. І, ну, можу називати багато наших жителів, от Попова Тетяна Яківна, там Никифоренко Світлана Олексіївна, вони і додому харчування людям носили. От такі помічники. На Ковалях у нас Несвітайло Олександр Іванович зі своєю дружиною і з дітьми. Він голова вуличного комітету в Ковалях, і він продовжує займатися цією роботою. На Мартинівці Постольному, там у нас є наші представники вуличні, але ми їм в основному доставляємо, тому що на Постольному Єва Єгорівна, вона вже сама пенсіонер, вона активний такий пенсіонер у нас. Вони вже допомагають нам, повідомляють інформацію, ми їм привозимо, а вони вже роздають все, як потрібно роблять. Це Трибухіна Єва Єгорівна охоплюється, Постольне і селище Сніги. А на Мартинівці в нас Гнатенко Надія Тимофіївна. В Барахах у нас одна тільки сім'я проживає, там Чуяс сім'я, Вікторія Миколаївна, чоловік Олександр. Ми домовляємося, або до них заїжджаємо, або вони, коли нам удобно проїздом, ми їдемо, і ми на трасі з нею зустрічаємося, і хліб передаємо, продукти, все як положено. У неї ніколи ніяких претензій, все погоджується, і ліки потрібні були їм, ми їм привозили. Далі Петрівка, Грисі. На Грисях у нас Федоров Федір Миколайович, голова вуличного комітету, а в Петрівці Кучерява Ірина Вікторівна. Вони гуртуються, все видають в одному селі. Ірині Вікторівні допомагають дівчата Тетяна Івановна Гавренко і Гресь Ольга Миколаївна, здається, якщо не помиляюсь, і Лебединець Оксана Федорівна. Вони всі разом, тому що дуже населення велике там, їм у них знову ось додаються люди. І в нас також <laughs> зараз приїздять, вже повідомляють, що вертаються додому. І от вони всі разом, якби також, вони без проблем. Я позвонила, треба приїхати забрати. Знаходять зразу і транспорт, і людей, які їм от з транспортом, обідник Сергій допомагає, потім хлопець там є Роман, який під грузом, мішки оці все. Вони без проблем. Надо, надо, сьогодні, сьогодні. Приїхали, все погрузили, забрали, розвезли. І мені звіти. От зараз я готую звіти Нашому селищному секретарю передати. Тобто ми вже з ним погодили, трошки в п'ятницю не вийшло робочі моменти. Ну, завтра ми йому повинні завести.
Я не хочу переобтяжувати ефір довгим інтерв'ю, хоча, мабуть, балакати і годинами можна про те, як живуть тут люди. Скажіть, скільки взагалі зараз людей на території округу, да?
Округу. На території нашого округу 500, якщо те, що ми за останніми підрахунками, дехто, я кожного тижня підвожу підрахунки і протягом додається.
Це ваші підрахунки, вони вірні, так. Народ додається?
Дехто уїжджає, спускають воду, наприклад, там кажуть, ми їхали, хто не каже. Ну, от на сьогоднішній день 530 десь чоловік населення.
До війни скільки тут було людей?
Ну, якщо за самої Одноробівки, десь 700 чоловік уїхало.
Це тільки Одноробівка плюс села.
Да, плюс інші села, просто у нас десь по статистиці, ну, грубо говоря, там до 2000 це, то есть шкала от 1,5, от так, тому що точно визначити, це треба, як зараз ми перераховуємо по квартирно, по будинково.
Ну, зараз 500. 500 ми балакаємо.
500 десь 30 чоловік це в окрузі.
530 чоловік. В окрузі в цілому, з Одноробівкою, з усім.
Зараз в цілому в окрузі, да, от у мене по селам розписано. Макарич сьогодні приїхав з Сотказачка, відвіз гуманітарку.
А хто, скільки осталось народу в Сотказачку, Гурказачку?
Ви знаєте, у них до останнього часу на два села було 150 чоловік.
Отак.
А зараз у них от 39 чоловік це в Гурказачку, 57 у Сотказачку.
Трошки на зиму виїздять люди, да?
Да, ну на сьогодні 3 чоловіка з Басова приїхала в Сотказачок, тобто там уже 60 чоловік.
Ясно, скажіть, серед проблем, які я пам'ятаю, це було Баранівка, відсутність води, це довго досить було.
Да.
Зараз там щось вирішилось?
Вирішується питання, да, в позитивному напрямку. Я дуже дякую підтримці нашого голови Віктора Миколаївича. Це він не любить, коли його хвалять, я знаю.
Не люба, да. Ми домовлялися, що ніхто не буде.
Но я люблю, коли підтримують наші всі керівники, от хто, ну, заступники, там, ми працюємо без ніяких, ну, скривань. Там. Потрібно, передзвонили в будь-який час, хоч це вихідний, ну, у нас немає такого, щоб у нас було з 8 до 5. Тобто праця продовжується в обідню перерву, вечором, вихідний, без різниці. Піднімаємо питання, керівництво разом з іншими структурами, бо обленерго, ви ж розумієте, вони нам не підпорядковуються, ми можемо тільки співпрацювати.
Та вони Коваленку не підпорядковується, по суті.
Да, от дійсно це так.
По суті, йому теж.
І ми разом з...
Але він не відмовляється.
От у нас виникла така проблема. Все, ми донесли, як потрібно, довели цю інформацію керівництву, і ми ж на зв'язку з обленерго. Я без кінця з Віталієм Олійником зв'язуємося. Люди ж, звичайно, я не забороняю.
Буде вода, Оксана Івановна.
Дивіться, у нас виходить, що від світла залежить вода в Баранівці. От на сьогоднішній день в нас підключили через Стагнії, ми не могли їх оминути, пішли далі на Баранівку.
Так, там свердловина.
Світло подали, тільки ще не всі вулиці охоплені.
Там, де водозабор, вони на наступний день хлопці приїхали, зробили. І водичка потихеньку пішла. Вони ж не було довгий час.
Я зрозумів, які найбільш проблемні зараз населені пункти. Я так зрозумів, що Гурказачок, Сотказачок не є найбільш проблемним. Хоча це зовсім поряд з котами.
Ну, чому? На сьогоднішній день немає світла в Казачках. Це велика проблема.
А, вони ж не мають світла.
У нас на сьогоднішній день світла немає в них, і справа в тому, що у Гурказачку, навіть при тому, що в них газове опалення, у них же встановлені електронасоси в людей, і якщо система не працює, ну, від світла немає, то і все, да.
Насоси не працюють, то немає. Тобто світла немає, Гурказачок, Сотказачок, і перспективи дуже такі.
І Сотказачок немає. Ну, якби ми надіємося.
Я чув, там дуже багато заміновано, дуже багато. І недавно там люди підірвалися, загинули золочівці. Це район Гурказачка, наскільки я розумію, да, на мінах.
Ну, точно я вам сказати інформацію не можу, тому що це, ви розумієте, що це інформація не моєї компетенції.
Ні, я просто кажу, що це дуже погано там з цим питанням, тому туди енергетики, ну, якби бояться там працювати.
Да.
Те, що було в Одноробівці після того, як ніби обстріли припинилися, хоч трошки, туди не дуже рвалися енергетики, бо дуже багато було замінованих ділянок.
Да. Ну, і зараз так.
Скажіть, а опалення, от як з дровами, як люди, чим тут газ є, я так розумію, да?
На сьогоднішній день ми робимо, от зараз проводимо роботу по всім селам, ми збираємо інформацію, де в нас пічне опалення в кожному селі ми перевірили, які категорії людей відносяться, ну, люди користуються і субсидією. От зараз якраз почався ж опалювальний сезон, тому ми на прямому зв'язку з управлінням соціального захисту, з дівчатами, і ми вже знаємо, кому потрібно довідку підготувати.
Угу.
Люди їздять на дрова, оформлюють субсидію, хто на газ, на світло. Ну, те, що отримати допомогу далі самими дровами, це ми вже зараз працюємо над цим питанням, визначаємо, кому, ну, є ж відповідна робота в управлінні соцзахисту, в громаді, і ми вже разом якби обґрунтуємо, покажемо нашу інформацію.
Я сьогодні привіз вам газету «Зоря». Це другий раз у нас так виходить.
Так.
Пошта сюди не довозить газету, бояться. Але я так розумію, що її хтось буде розповсюджувати, да?
Ми розповсюджуємо так, ми от минулого разу.
Ви беретесь. Це ще одна робота, яку ви безкоштовно будете робити.
Ну, минулого разу у нас на Гурказачок Тетяна Анатоліївна забрала, Макаровича і дружина. Потім ми ж узнали, що у нас Баранівка підписувала, вибачаюсь, Петрівка.
Потрібна газета, скажіть, потрібна газета тут, от інтернету майже немає, так розумію, да? Потрібна газета, на ваш погляд?
Ну, на мій погляд, люди якби і самі от прийшли і питали, де нам отримати газету. Я бачила, що в інтернеті, в Фейсбуці у Лесі вони дізнавалися, як нам забрати, і вони погоджувались самі її роздавати, як підписувачі.
Да, це була ініціатива ваша, да.
Тобто це якби одна із наших інформаційних систем, Помимо соцмереж, у нас є газета наша районна. Я вважаю, я не можу рекламувати, але я вважаю, що ми дізнаємося інформацію району.
Дякую. Дякую за те, що ви хочете нас читати. Ми будемо дуже старатися. Як бачите, ми в цих краях буваємо досить часто, щотижня і не раз. Оксана Іванівна, дуже хочеться з вами довго спілкуватися, але розумію, що довгі наші ефіри, вони не такі витребувані серед людей. Я вам щиро дякую за вашу роботу і життєву позицію. Я зичу вам здоров'я, от те, що все пройшло, ті всі контузії, тому що ви молода, і вам треба ще дуже-дуже багато зробити в житті.
Дякую.
Дай Бог вам здоров'я від всіх людей, тому що тільки подяки я і чую на вашу адресу.
Дякую. Це буває.
Наскільки ви от в цій ситуації догождаєте людям, це складно дуже, складно. Люди сердиті, обділені, побиті.
Ну, дуже багато ж проблемних питань. Тільки разом ми їх можемо вирішити, тільки з людьми разом, тільки з структурами усіма. Ну, немає такого, щоб людина одна могла щось вирішити. Немає такого. Повинні тільки всі разом.
Оце і буде те, що ви хотіли людям сказати. Давайте всі разом.
Да. Да. Дякую всім, бажаю всім миру, тепла, добра і щоб нарешті всі в спокійних умовах могли далі жити, працювати, народжувати дітей, одружуватись. Ну, все рівно потрібно нам далі йти до цього. І перемоги якнайшвидше.
Дякую, все буде Україна. З вами була газета «Зоря», я Мирошник Василь Савич і Оксана Іванівна Пуніна.
Дякую вам.
Дай Бог здоров'я всім.